Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової літератури на нашому каналі. О. Генрі. Стрижений вовк. Джеф Пітерс, щойно суперечка заходила про моральний бік його ремесла, негайно починав гарячкувати. Єдине, казав він, у чому наша щира дружба із Енді Таккером дає тріщину, то це оцінка нечесних доходів із точки зору порядності й етики. Я маю свою думку, а Енді має власну. Я ніколи не схвалював його намірів стягувати контрибуцію із публіки, а він вважав, що я надто часто вдаюся до совісті, і це неабияк шкодить фінансовим справам нашої фірми. У своїх суперечках ми нерідко втрачали усіляку міру, а якось дійшло навіть до того, що Енді Таккер обізвав мене Рокфеллером. Я знаю, Енді, на що ти натякаєш, відповів йому тоді я. Але ми з тобою вже надто давно товаришуємо, аби я на тебе за це образився. Ось ти заспокоїшся і сам пошкодуєш про свої насмішки, адже я жодного разу не підлещувався у житті до судочинців. Якось улітку ми з Енді надумали собі відпочити у Грасдейлі, гарненькому містечку в Кентуккійських горах. Нас там вважали за торговців худобою, добропорядних громадян, що приїхали у відпустку. Грасдейльцям ми сподобалися, тож Енді та я вирішили, допоки будемо тут жити, утримуватися від нашого ремесла і не морочити людям голови ані проспектами каучукових концесій, ані блиском бразильських діамантів. Одного дня власник найбільшої у Грасдейлі крамниці залізних виробів прийшов до нас у готель і всівся на балконі, аби за компанію з нами випалити сигару. Він полюбляв пополудні грати на подвір'ї готелю у залізні кільця. Ми його уже давно знали. Це був галасливий рудий чоловік, доволі огрядний із задишкою, але все ж таки вельми поважний на вигляд. Отож, балакали ми з ним про те, про се, а тоді раптом цей Меркісон, так його звали, стурбовано, безтурботно виймає з кишені якогось листа і дає нам почитати. Ну, що ви скажете на це? Запитує він, посміхаючись. Такого листа і надіслати мені.
Глянувши на лист, ми із Енді негайно зметикували, що й до чого. Однак вдали, ніби уважно його читаємо. Це був один із тих віддрукованих на машинці листів про фальшиві гроші, де пояснюється, як за $1000 можна отримати 5000, причому такими банкнотами, яких жоден експерт не відрізнить від справжніх. Далі у листі писалося, що ті долари надруковано із кліше, викрадених одним службовцем державного казначейства у Вашингтоні. Ну ви тільки подумайте, ніяк не заспокоювався Меркінсон. Такого листа надіслати мені. Ну, такі листи доволі часто одержують порядні люди, сказав Енді. Якщо ви не відповісте на перший, то ці шахраї махнуть на вас рукою. А коли дасте відповідь, вони напишуть знову, запропонують принести гроші і зробити з ними бізнес. Подумати тільки, написати такого листа саме мені, ніяк не заспокоювався Меркісон. Через декілька днів він прийшов до нас знову. Слухайте, каже він, я знаю, ви люди порядні, інакше б я не довірився вам. Я таки відповів тим шахраям. Просто так, задля сміху. І вони дійсно надіслали іще одного листа. Пропонують приїхати до Чикаго. Пишуть, аби дав телеграму на ім'я якогось Дже Сміта, коли буду виїздити. А у Чикаго я маю стати на розі такої-то вулиці і чекати чоловіка у сірому костюмі. Той підійде і впустить переді мною газету. Тоді я маю запитати у нього, чи тепла сьогодні вода. Так він дізнається, що я – це я, а я дізнаюсь, що він – то він. Ну так, звісно, Енді широко позіхнув. Це нам не первина. Я не раз читав про таке у газетах. Потім він поведе вас у готель, а там, у затишному куточку, на вас буде чекати той самий містер Джонс. Далі вони покажуть вам нові новісінькі справжні гроші. Купуйте, скільки душа забажає. Долар за 5. Потім у вас на очах вони запакують гроші у сумку, все як годиться. А вдома, коли ви глянете, то побачите, що у сумці ніякі не долари, а звичайний обгортковий папір. А Каже раптом Меркісон. Я не такий простак. Я горобець стріляний, інакше якого дідька лисого мій бізнес дає найбільші у Грасдейлі прибутки. То ви кажете, містере Такере, вони покажуть справжні гроші? Та звісно, я і сам стільки разів <clears throat> читав про це у газетах, виправився Енді. Знаєте, що я вам скажу, мовить тоді Меркісон. Чорта із два тим шахраям вдасться обвести мене навколо пальця. Я гадаю прихопити із собою тисячі дві. Піду до них і втру їм носа. Якщо вже Білл Меркісон накине оченятами на гроші, то вони будуть моїми. Дають один за п'ять. Ну що ж, я за них добряче візьмуся, і вони будуть змушені труснути своїм гаманцем. О, Білл Меркісон торгувати вміє. А вже ж, я поїду до того Чикаго і візьму з того Дже Сміта за кожен долар 5. Гадаю, водичка йому сподобається. Вона ого-го як нагріється. Ми з Енді намагалися вибити із Меркісонової голови цю божевільну фінансову операцію, але де там, все дарма. Меркісон не хоче більш нічого, тільки виконати, мовляв, свій громадянський обов'язок і загнати тих грабіжників у ними ж таки наставлену пастку. Може, мовляв, це тоді їх бодай чогось навчить. Меркісон собі пішов, а ми із Енді сидимо і мовчки міркуємо про те, яка ж єресь часом спадає на думку людині. Ми взагалі доволі часто полюбляли у вільні хвилини поміркувати над вдосконаленням душі, порозмовляти про високі пориви та високі матерії. Ти знаєш, Джефе, озивається по довгій мовчанці Енді, частенько, ох, частенько у мене свербіли руки полічити зуби, коли ти починав жувати свою жуйку про чесний бізнес. Але, вочевидь, я помилявся. Та гадаю, цього разу нам неважко буде дійти згоди. Мені здається, що з нашого боку буде великою помилкою відпустити містера Меркісона у Чикаго у лапи до тих шахраїв. Хіба ти не бачиш, чим все скінчиться? Невже тобі не здається, що нам буде спокійніше на душі, коли ми якось втрутимося і поламаємо їм це діло, га?
Я встав, тисну Енді Такерові руку і довго не відпускаю її із своєї. Енді, кажу я, якщо я іноді сердився і думав, що у тебе немає геть совісті, то тепер я змінив свою думку. Все-таки у тобі є дещиця людяності і добра. І це, друже, робить тобі честь. Щойно я сам думав про те, що ти оце сказав. Це було б геть безчесно і нешляхетно, якби ми пустили Меркісона самого здійснити те, що він надумав. Коли його так бере нетерплячка, ну то що ж, їдемо із ним. Не дамо тим розбишакам зробити своє чорне діло. Енді погодився зі мною. І як приємно було бачити, що він не на жарт загорівся бажанням зірвати махінацію із фальшивими грішми. Ти знаєш, Енді, кажу я, у питаннях моралі я не вважаю себе побожною людиною чи фанатиком, але я не можу дозволити собі сидіти, склавши руки, коли людину, яка власним потом, розумом, не боячись ризику, створила солідний бізнес, отож коли таку людину серед білого дня грабує якийсь безсовісний пройдисвіт, що загрожує суспільному добру. Правильно, Джефе, каже Енді. Якщо Меркісон не передумає і поїде, ми ані на мить не залишимо його самого і покладемо край цьому нечистому ділу. Мені, як і тобі, дуже не хотілося б, аби такі гроші потрапили хто зна куди. Отож ми подалися до Меркісона. Ні, хлопці, каже нам Меркісон, не хочу я, аби солодкі співи тих чикагських сирен розвіяв у мене перед носом літній вітерець. Я би витоплю смалець із тих шахраїв або пропалю дірку у пательні. Але я відверто буду страшенно радий, якщо ви поїдете зі мною. Може, ви й дійсно станете у пригоді, коли мені доведеться згрібати лопатою усі ті обміняні гроші. Справді, друзі, я буду просто на сьомому небі, якщо ми поїдемо разом. І ось Меркісон пускає у Грасдейлі чутку, ніби він їде із містером Пітерсом та містером Такером на декілька днів до Західної Віргінії оглянути якісь залізні копальні. А сам телеграфує Дже Сміту, що, мовляв, такого-то дня бажає потрапити до нього у тенета. Ми втрьох поспішаємо до Чикаго.
Дорогою Меркісон уже наперед тішився передчуттям веселих пригод та приємних спогадів. "У сірому костюмчику, — каже він, — на південно-західному розі Уобаш-авеню і Лейк-Сіті. Він, значить, впускає газету, а я питаю, як там сьогодні водичка. Хе-хе-хе. На цих словах містер Меркісон хвилин 5 тіпається від сміху. Але часом Меркісон раптом стає серйозним, ніби намагається відігнати від себе якісь гнітючі думки. "Хлопці, — каже він, — я б і за 10 тисяч доларів не погодився, аби про це діло довідалися мої клієнти у Грасдейлі. Тоді мені довелося б із торбою йти світом. Але я вас знаю. Ви, хлопці, чудові. Мені здається, — продовжує він, — це обов'язок кожного громадянина зробити усе, аби прибрати до рук отих розбійників, які обдурюють довірливих людей. Знатимуть вони у мене, чи тепла водичка. Хе-хе-хе. Адже цей Сміт пропонує за долар цілих 5, тож йому доведеться виконати цю умову, якщо вже він натрапив на Біла Меркісона. До Чикаго ми приїхали близько 7 вечора. Із чоловіком у сірому костюмі Меркісон мав зустрітися о 9:30. Ми пообідали в готелі і пішли в номер Меркісона чекати призначеної години. "Ну, друзі, — каже нам Меркісон, — давайте гуртом поміскуємо, виробимо тактику розгрому нашого супротивника. А що, коли зробити так? Я обмінююсь сигналами із тим сірим членом зграї, який приманює простачків. А ви, джентльмени, тим часом проходите повз і ніби випадково, самі розумієте, гукаєте мені "Здоров був, Мерку". Дивуєтеся, так би мовити, несподіваній зустрічі і по-дружньому тиснете мені руку. Потім я відводжу того типа вбік і кажу, що ви мої друзі і теж із Грейдела, що звати вас, приміром, Дженкінс і Браун. Один має бакалійну крамницю, а інший торгує фуражем. Одне слово, ви порядні люди і теж не проти спробувати на чужині своє щастячко. Ну, тоді беріть їх із собою, скаже, звісно, той тип, якщо вже їм так кортить прилаштувати свої грошенята. Ну, і таким чином ми всі троє йдемо за ним. Вам подобається мій план? Ну, і що ти скажеш на це, Джефе? Питає мене Енді і дивиться на мене.
Гаразд, джентльмене, я скажу вам свою думку, відповідаю я. Скажу я вам ось що. Давайте залагодимо це діло відразу і просто тут, тому що не бачу жодних причин марнувати час. А тоді я виймаю із кишені свій нікельований револьвер 38-го калібру і декілька разів демонстративно прокручую барабан. Слухай но ти, безбожний іродів підступний кабане, звертаюся я до Меркісона. Клади свої грошенята на стіл, всі 2000, та не барись, кажу я йому, інакше пошкодуєш. Я загалом чоловік м'якосердний, але часом і мені вривається терпець. Саме через таких, як ти, веду я після того, як Меркісон викладає на стіл усі гроші. Саме через таких, як ти, на світі і створено суди та в'язниці. Адже це саме ти приїхав сюди, аби забрати у людей їхні гроші. Хіба ж це виправдання, що вони збиралися обікрасти тебе, питаю. Ні, добродію. Тобі, якщо відверто, однаково, кого обирати, чи біса, чи янгола. Ти вдесятеро більша сволота від тих, хто гендлюють фальшивими доларами. Вдома ти ходиш до церкви, ти прикидаєшся добропорядним чоловіком, а тоді вирушаєш до Чикаго і обкрадаєш людей, що створили вигідну, надійну справу і вишукують таких нікчемних падлюк, до яких ти намагався сьогодні приєднатися. От звідки ти знаєш, кажу, про того чоловіка із фальшивими доларами? А може, у нього на руках велика сім'я, яка тільки й живе надією на його удачу. А ви, такі нібито поважні, шановані люди, самі тільки й дивитеся, де б на дурничку підживитися. Це на вас у цій країні тримаються всілякі фальшиві лотереї, підставні фірми, фондові біржі, перехоплювачі телеграм. Якби ви їх не підгодовували, вони б самі зникли. А той чоловік із фальшивими доларами, якого ти зібрався обчистити, може, він роками навчався свого ремесла. Щоразу він ризикує розпрощатися з усіма своїми грішми, зі свободою, а то і з життям. А ти приїздиш сюди як преподобник, озброєний своєю респектабельністю і таємною адресою, та намагаєшся його ошукати. Якщо твої грошенята дістануться йому, ти відразу вкрик «Поліція!». А якщо його гроші дістануться тобі, то він мовчки ковтне свою невдачу і понесе під заставу свій сірий костюмчик, аби заплатити за вечерю своїм дітям.
От ми з містером Такером тебе розкусили і приїхали сюди побачити, як ти дістанеш по заслузі. Ану, забери руки від грошей, кажу я йому. Ти, пес преподобний. А тоді кладу його 2000 до внутрішньої кишені свого піджака. Цілий стос по $20. А тепер, кажу я Меркісонові, виймай годинник. Ні, ні, мені він не потрібен, заспокоюю я його. Поклади на стіл і сиди, доки він не відрахує годину. Тоді можеш вставати. А як спробуєш наробити галасу чи встанеш раніше, ми розповімо про тебе усім у Грасдейлі. Мені здається, твоя репутація тобі значно дорожча, ніж $2000, ні? І ми з Енді пішли. У потязі Енді доволі довго мовчав. Нарешті каже: Джефе, а можна поставити тобі одне питання? Навіть два, кажу я, або й 40. Коли ти це все придумав? І ще до того, як ми вирушили із Меркісоном у дорогу? Ну, звісно, кажу я. А то ж як? Хіба ти мав на думці не те саме? Добрих півгодини Еді знову мовчав. Певно, бувають у нього хвилини, коли він зовсім не розуміє моїх правил добропорядності і систему моральної гігієни. Джефе, нарешті озивається він, знаєш, колись, як матимеш вільну годинку, зроби, будь ласка, креслення діаграми твоєї совісті, тільки із примітками і з поясненнями. Я, знаєш, хотів би час від часу нею теж користуватися. О. Генрі. Стрижений вовк. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.